Розберемо задачу. У магазині канцтоварів ручка коштує шість гривень. Запам'ятали? Ручка коштує шість гривень. А набір з двох ручок десять гривень. Значить, запишемо собі: одна ручка шість гривень, а набір з двох ручок, дві ручки, буде десять гривень. Тобто ви розумієте, якщо берете дві ручки, то вам виходить дешевше. Я десь тут собі записала. Далі. А, яку, ключове слово, найбільшу кількість таких ручок можна купити в цьому магазині, якщо у нас є п'ятдесят вісім гривень? Значить, от у нас коротка мова, у нас є п'ятдесят вісім гривень. Значить, ми розуміємо, що брати по дві ручки більш вигідно. Тому скільки наборів ми можемо взяти по десять гривень? п'ятдесят вісім поділити на десять, це буде п'ять. п'ять наборів. Да? п'ять наборів по дві ручки. Це буде у нас п'ятдесят гривень. Тобто ми маємо десять ручок. Але вісім гривень у нас залишилося. За ці вісім гривень ми можемо купити ще одну ручку за шість гривень. Отже, ми можемо купити разом одинадцять ручок. І серед варіантів поданих відповідей це варіант відповіді Г. Так що будьте уважні, коли читаєте текст.